Коротко хочу сказати, от, як працює справжній благодійний фонд, не наші мега розкручені владою фонди Притули, Стерненка, Чмутів, "Повернись живим", фонд Порошенка, а як працює справжній фонд. Ну, якщо це благодійний фонд і ти волонтер назвався, то вже полізай у корзину. По-перше, понятно, що всі люди пишуть. Ну, допустим, все, що пишеться, все скріниться, роздруковується і потім опрацьовується. От 57-ма бригада, 42-й батальйон, хлопці пишуть. 53-я бригада, ось мені пишуть. Морпіхи ось пишуть, причому скріниться спеціально, от я показую, скріниться спеціально і розпечатується, щоб потім розуміти, яка була тема розговору, про що домовилися. Олексій, дякую вам, що відгукнулись для допомоги. Ми дуже раді і вдячні вам. Нас перевели в бік Мар'їнки, бо тут стало ще спекотніше, тому я не завжди можу бути на зв'язку. По поводу збору ми вже своїми силами назбирали 60 тисяч. В результаті морпіхи звернулись, ми допомогли. Це стосовно от прямого зв'язку фонду нашого з військовим. Ну, от эти, рації хлопці скидають, які треба. Я шукаю, закупляю. Родичі військових пишуть дуже багато. Або волонтери, колеги пишуть, що а допоможи, будь ласка, може, в тебе є то-то, то-то. Це якщо ми говоримо про те, що треба співпрацювати, друг другу допомагати. Паралельно ми займаємося такими питаннями. Ну, гуманітарна допомога, це я навіть мовчу. Ось ми на Миколаїв перші дні війни відправляли от просто, ну, фурами, фурами відправляли. Що тут всі ці звіти в мене є. Ось хлопці тут теж список ось писали. А, от звіти ми кидали, скільки, що, куди відправляємо такими ящиками. Потім по пошуку полонених. Це окремо, тому що в нас тут он цілі у мене є записи, скріни, хто пропав, дані. Ось Оскар, доброго вам дня. Я вас дуже прошу, не можу знайти свого брата. Скрін, щоб потім созвонитися, більш детально вияснити інформацію. От хлопці пишуть, дайте, будь ласка, допоможіть з придбанням такої-то розгрузки. Ну, іноді я навіть от матом можу поперти, хлопці, так перетак, мол, дайте мені пару днів, зараз решу, все. Ну, це нормальне живе спілкування, коли ми не так, як Притула в коментах, да пошел ты на военного, а потім я вибачаюся, я, поздно, доктор, я холодний, це називається. Вот. По злочинам військових, офіцерів, керівного складу, комбатів, коли я збираю інформацію про ці злочини з фактами, з доказами, з документами, як у мене все це є, я тоді пишу звернення. Ну, от, наприклад, у мене от є Верховна Рада України, Генеральному прокурору України звернення щодо кримінальних злочинів. А далі мені приходять отакі от відповіді. Ось можете навіть засняти більш крупним планом. Які відповіді саме я отримую від нашої влади?
Ще, пока молча подожди.
Національне.
А, і дивись у камеру просто туди трохи. Да, да, сейчас я крупно візьму.
Ага.
Так, зараз одну хвилинку. Мгм.
От. І тут пишуть, що до Національного бюро на розгляд надійшло ваше звернення від такого-то числа щодо можливих порушень, вчинених посадовими особами Збройних сил України, Волинської обласної державної адміністрації, губернатором Волинської області та благодійним фондом, в якому вам вказано про наявність доказів у вашому володінні з приводу порушення питань. Далі мене викликають на допит, я даю покази, ну це ні о чому, тому що поки при владі люди, які кришують злочинні благодійні фонди, ми правди не доб'ємося. От, наприклад, для організації розгляду в межах наданих повноважень направляю звернення Оскера Олексія Генриховича, що надійшло до Шевченківської окружної прокуратури міста Києва з приводу неправомірних, як на думку заявника, дій з боку посадових осіб благодійного фонду Сергія Притули та «Повернись живим». Перевірку доводів, викладених у зверненні, необхідно провести згідно з вимогами частини законодавства. Тобто я конкретно скаржуся на ці фонди, які просто крадуть кошти. Ну, а вот і не там. От мої заяви про порушення, про кримінальні справи, про розкрадання гуманітарної допомоги. Одним словом, я зі свого боку, що можу, я те роблю. На місці не сижу. А що влада нічого не робить і тільки покриває злочинців, ну це понятно, тому що, ну, рука руку миє до тих пір, поки не зміниться сама влада. Це стосовно юридичної теми. Тепер хочеться окремо пройтися. Дуже прикро, що у нас, на жаль, так трапилося, що у нас журналісти чомусь обрали свою тропу правди. І от як ця правда виглядає. Ну, от наші вітчизняні журналісти пишуть ось такі ось статті.
від українських журналістів. Ціла куча і сайтів, і журналістів, які пишуть одне й те саме. Чи Оскер шахрай, Оскер аферист, Оскер колаборант, Оскер співпрацює з Росією, Оскер працює на <coughs> російське шоу Соловйова. Я ніколи не думав, що наш інформаційний простір сьогодні під час війни настільки буде залитий дезінформацією, брудом проти волонтерів, проти патріотів, проти українців, проти військових. Тому що коли я пишу правду, а з неї роблять брехню, бо так вигідно. І от, наприклад, чи працює Оскер на Росію? Як виявив моніторинг руху опору «Вільна Україна», перший раз такий опір чую, Оскер поширює відео з критикою військово-політичного керівництва України, які набирають аномально велику кількість переглядів. Він розганяє в лапках російські наративи та зраду в лапках про непрофесійних комбатів, погане матеріальне забезпечення армії, великі бойові втрати та начебто байдужість керівництва держави щодо долі полонених захисників, зниклих безвісти. Це все начебто. Тобто все це не так. Окрема тема розпалювання ненависті всередині країни та нагнітання паніки навколо теми мобілізації. Звісно, у нас все хорошо, прекрасна маркіза. Ми додатково порахували, з 8 квітня Оскер опублікував на власній фейсбук-сторінці 149 відео, з яких щонайменше 82 стосуються зради в лапках у військовому керівництві держави. Яскравий приклад – одне з перших відео, в яких Оскер розповідає, що наші хлопці на нулі знищують наші же комбати-гандони. Ну, і це все не так, оказується, це все Оскер бреше. А розганяє все це ось отака ось мадмуазель, я даю інформацію, це її інформація в відкритих джерелах. Це голова сайту «Рух Чесно» про СБУшного громадської організації Віта Думанська, яка оці гадості, і, знаєте, і нічого ж їй більше робить під час війни, замість того, щоб реагувати на ці відео, якщо Оскер дійсно бреше, то, пожалуйста, притягуйте Оскера до відповідальності. А якщо Оскер не бреше, а якщо Оскер показує документи, факти, докази, то, може би, звернули на це увагу. Ні, Віта Думанська, лідер руху «Чесно», 067 327 76 33. Можете їй позвонити і спросити: "Віточка, так а що, це все немає, оказується". А от прокуратура як реагує, коли Оскер, тут не треба показувати, бо тут дані персональні, от, просить Оскера арештувати, от, в зв'язку з тим, що оказується, Оскер злочинець. Чого злочинець? Оскер у своєму телеграм-каналі «Оскер Офіціал» висвітлює поїздки за межі Київської області під час дії запобіжного заходу, акт додається, на підставі вищевикладеного, беручи до уваги обґрунтованість обвинувачення, що Оскер запобіжних заходів не змінили, встановлені наявні ризики від Оскера, для запобігання яких необхідне застосування щодо Оскера запобіжного заходу у виді особистого зобов'язання арешту. А далі наводять приклади Скріншоти з мого телеграм-канала, де я звітую перед людьми про те, що я їжджу на Донецьк, про те, що я їжджу на передову, про те, що я вожу туди допомогу. Оказується, це злочин, причому такий страшний злочин, що треба, ну, Донецька область, типа Оскер був в Донецькій області, це все злочин, Оскер несе загрозу, більш ніхто не несе, тільки один Оскер, поэтому треба Оскера немедленно посадити, щоб, не дай Бог, Оскер в Покровськ, в Донецьку область, в Краматорськ не довіз допомогу. Так я задаю вопрос, хто тут ворог номер один? Оскер чи ті, хто забороняють Оскеру їздити з допомогою до хлопців? Давайте, це вже на державному рівні заборона, понимаєте? Це вже офіційний документ прокуратури, якою завідував раніше пан Кіпер, який зараз губернатор Одеської області, поэтому зараз як ніколи бомблять Одесу, тому що він гражданин Російської Федерації, його поставили з прокуратури на губернатора. При этом эти всі так звані журнашлюхи, як я їх називаю, вони ще мають нахабність цинічно писати в коментарях: "А чого ти не воюєш?" Тому що я інвалід третьої групи, я хочу офіційно заявити про це, щоб не було ніяких потім, ну просто хоч через ваше телебачення догавкаюсь, може, до цих чорноротих людей, які спрашують, чого Оскер не воює. Та дайте мені автомат, я піду воювати. Причому почну з Києва прямо. Тут, я думаю, більше пользи буде. Рахунки. Все у мене по счету. Чеки, квитанції, звіти. Отак от Оскера обливають грязю. Оскер, Оскер, Оскер поганий. А от лист прохання тут же ж, ті, хто мене обсирають, ті, хто мене преслідують, тобто влада, просять у мене ж просять допомоги. От лист прохання щодо надання допомоги моїм фондам військовій частині за підписом і печаттю Міністерства оборони України. Так скажіть мені, пожалуйста, а де середина, де правда, а де адекватність, а де вообще знаходиться логіка? Правда, є і сайти, їх дуже мало, 2-3 штуки буквально в Україні, він називається Бахмут in UA, от цей сайт. От ці сайти, вони не побоялись написати правду про Оскара. Чим займається Оскер, що робить Оскер, яку користь приносив Оскер. Не без брехні, без надумок, без чорноти, просто сухо, по суті, по фактам розписували роботу мого фонду, надаючи документи, фото і відео, бо там був матеріал, відеоматеріал. Ну, є у нас в Україні ще й такі хитрожопі, я їх називаю, політики, які чомусь вважають, що вони мають право гавкати на тему війни, патріотизму. Ще вчора вони були регіоналами. А я вважаю, що в Україні найбільший злочин сьогодні війна. Це завдяки в лапках співпраці регіоналів з Кремлем, співпраці партії регіонів, З Путіним, з прокремлівськими, проросійськими, просовєтськими, прокомуністичними, антиукраїнськими політичними діячами. І от один з таких діячів сьогодні перемалювався, нардеп від Порошенка тепер він став, і гавкає за Україну, за патріотизм. Ну, ми, українці, лохи, а я кажу так, як воно є. Бо не лохи не платили б зарплату нардепам, які у Верховній Раді сидять, тіктоки ведуть, прямі ефіри. Ми не за це платимо вам на зарплату. Хотілося б не за це платити. Но, к сожалению, платимо за це. При цьому ж ці нардепи сьогодні, такі як Гончаренко, розказують людям, що да я ж за, що я хочу законопроект прийняти, щоб українцям військовим підняли виплати. Ви були при владі, от я до Гончаренка, нардепа, звертаюся, ти був при владі 5 років, твій президент був Порошенко при владі, твій уряд був, твої міністри. Що тобі помішало підняти виплати і вирішити питання, проблемні питання у сфері військових? Нічого не мішало. А тепер вам болить за українців. Є ще один у нас такий політик Каплін. Соціалістична партія, промосковська, прокремлівська, бігала завжди за Путіна, за Росію, за Кремль. Тепер воно за Україну, тепер воно патріот, тепер воно бігає там якісь права людей захищає. Понімаєте, оці недополітики, не як і в Європі, а тільки в Україні таке може бути. Учора бігають з одним прапором, потім бігають з другим прапором. Є у нас ізбрані в Україні, є, да, недоторканні. Ну, правда, це ще називають їх резервісти. Ну, от, наприклад, квартал 95 – це вообще каста неприкасаемых, де раніше працював наш президент, лучше б він там би оставався би. Це каста неприкасаемых квартала 95, гумористичного шоу, які висміюють військових, висміюють ситуацію в Україні, висміюють мобілізацію, висміюють все те, що вони самі ж і підтримують. Правда, в цьому не участвують. І от вони хвастаються тим, що вони виїхали з України, можуть виїжджати спокійно. Для них закони другі, вірні, для них взагалі їх немає. Українець нормальний, він не може виїхати з України. Будь ти списаний, будь ти попадать під всі пункти закону, ти не вийдеш. Все. Це як при Сталіну. У нас сьогодні сталінізм, якщо хто не знав ще. Я от в Європу звертаюся, у нас сьогодні сталінізм. А от автор студії «Квартал 95», український блогер і переможець першого сезону шоу «Холостячка» на СТБ Олександр Елерт 30 серпня опублікував в інстаграмі пост, що він спокійно, безпрепятственно виїхав з України. Є у нас ще такі екс-бойці за справедливість проти корупції, з корупції. Потім вони екс-нардепами були від Порошенка. Откуда-то брали мільйони різко гривень на квартири, правда, казали, що це кохана позичила. Потім вони різко стали радниками Офісу президента. Отакі от придурки, які сидять і розказують українцям, наприклад, що при фронтовій зоні в Донецькій області все хорошо, прекрасно, там треба розбудовувати інфраструктуру, там треба заселяти людей. Так іди заселяйся, чого ти? Іди позаселяйся, порозбудовуй інфраструктуру під взрывами. От у нас є такий ще Рівненський слідчий ізолятор. Це нашумівша справа, як воєнкоми побили хлопця. Це вже відео було. Так це Оскер розганяє зраду. Да? Так а за що ж тоді їх судять? За що цю морду судять? За те, що він побив військового. Поэтому дуже обидно за те, що сьогодні <clears throat> державу поділили. А, ще є так. А оце, до речі, мої нагороди, я їх називаю. Оце все я бережу, тому що це все листи, побажання від людей, які залишали такі записочки військовим з подяками, з переліком того, що вони передають. Оце все, оце моє багатство волонтера. Це все я бережу, тому що це від кожної людини записки, які відправляються військовим на передову. Кожного свої нагороди. І от дивіться, що виходить. От у мене зараз одяг, да? От. Одяг, от значок ЗСУ. От етикетка ЗСУ. ЗСУ. Комплект білизни, сорочка демісезонна, кальсони демісезонні, власність ЗСУ, не для продажу. Так, постачальник ПП Тіс Груп Україна, виробник ПП Тіс Груп Україна. Тобто Україна може виробляти ось такі ось речі, да? Казалось бы, ну що з державного бюджету платяться гроші українській фірмі, яка потім же ж податками частину повертає коштів на місто. Так скажіть мені, пожалуйста, так якого ж дідька ми виручаємо, я от розпаковую при вас, фірми, які то же самое, тільки вже виробник у нас ЄМО, Текс, Інс, Сенс, неважно хто, Туреччина. Як це називається? А я вам скажу, як це називається. Якщо провірить цей одяг і оцей одяг по якості, відрізняється. Якщо провірить по закупочним цінам, я вам гарантію тут голову даю, відрізняється. Це називається корупція на державному рівні. Це так на армії, на війні заробляють. Один і той же ж комплект, теж сорочка і кальсони. Да? Тільки це Україна виробляє, оказується, може виробляти, а це в Турції закупляють.
Де логіка в корупції? Отак у нас. Так хто тут розганяє зраду? Я? Ні. Ось вам, пожалуйста, факти корупції. Ніколи ця війна не закінчиться до тих пор, поки на ній не перестануть заробляти. Поки на ній заробляє влада, будуть гинуть хлопці і буде йти війна. Ніхто не скаже, ніхто не зробить перемогу, ніхто не зробить, не зупинить війну, ніхто, ніякі Трампи, ніхто. Тому що внутрі страны цього не хоче влада. Це дуже великі гроші, це мільярди. Що таке мільярд? Це тисячу мільйонів. Поэтому фонди Притул, Пінчуки, Стерненки, Повернись живим, Порошенки, фонд президента Юнайтед 24, які вже мільярди накопили на рахунках, не зацікавлені в зупинці війни. Але якщо навіть для них, не дай Бог, для них, не дай Бог, ця війна чи зупиниться, чи ми переможемо, не дай Бог для них, вони придумають, на чому ще відмивати гроші. На відновленні житла, на відновленні інфраструктури, на лікуванні військових, неважно на чому, вони знайдуть на чому. Отак і боремося внутрі країни з корупцією. Ось на англійській мові листи від фонду щодо завезення автомобілів через кордон. Я надсилав ось печатями, все. Документи все є. Чеки, звіти, квитанції, все є. Нема совісті в нашої влади, яка робить все для того, щоб, не дай Бог, такі, як Оскери, помогли нашим ЗСУ. У мене все.